Радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною.
Свято введення в храм Богородиці розповідає, як старенькі батьки Пречистої Діви Марії приводять свою єдину трилітню донечку до Єрусалимського храму, щоб посвятити її на службу Богові. Йоаким і Анна довгі роки жили в бездітності, проте не втрачали надії та молилися до Бога. Господь подарував їм дитину, і зрозуміли вони, що це дитя дане їм з Божої ласки, тому вирішили віддати малу Марію на служіння Богові.
У трирічному віці Пресвята Богородиця своїми батьками уводиться до храму і чинить великий послух. Первосвященник Захарія, бачачи таке дивне, дивне впровадження Пресвятої Богородиці у супровіді дівчат, які мають запалені свічки, бере її за руку і вводить її у святая святих, у місце, де мав можливість тільки війти раз в році первосвященник і в часі очищення. Навіть ангели дивуються такому дивному входженні Пресвятої Богородиці.
Для парафіян церкви Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, четверте грудня – подвійне свято. Бо саме на празник введення в храм Пресвятої Богородиці виповнюється тринадцять років з дня входу у новозбудовану в двохтисячному році церкву. Сьогодні в храмі урочисто зустрічали архієпископа та митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка.
Дякую за вітання, най Бог благословить вас, отче ігумени, і всю повірену вам паству. Слава Ісусу Христу!
Батьки Марії, йдучи з донечкою до Єрусалиму, в душі прощалися зі своїм найдорожчим скарбом, завмирали від болю серця, їх очі наповнювалися слізьми, а з грудей виривалося зітхання. Марія бачила страждання своїх батьків і терпіла з ними. Вона все віддала в руки Божі і йшла за Божим покликом. Християни, кажуть священики, мають брати приклад з Богородиці та належно приймати і виконувати своє покликання.
Пресвята Богородиця вводиться у храм, щоб освячуватися і, і молитись, навчатися, правда. І, напевно, в сьогоднішній час і день кожному із нас бракує цієї великого, великого послуху, тому кожному я бажаю великого послуху, великого зростання у молитві, великого зростання у вірі і подвижництву праведного християнського життя.